Вітаю вас всіх, друзі, на каналі Справжні моменти життя. Сьогодні цікаве відео із саду від чарівної пані Галини. Насолоджуємося цим відео і багато чого пізнаємо про рослини, про троянди та інші дуже цікаві рослини, які є. Дякуємо пані Галині за те, що вона нам присилає ось такі відео. Насолоджуємось, друзі, дивимось.
Сьогодні світлий, хороший день. І наш фламентанс, який на заборі, він дуже розкішно тут розклався в різні сторони, квітує. Тут форзиція квітувала, вона вже обрізана, наростають нові молоді пагони. А далі деревовидна, отут півонія цвіла. Ну і на сьогоднішній день дуже розкішно розквітає наша деревовидна гортензія. Ми її любимо, вона дуже тут велика. Ось так аж до самої землі лягають її квітики, тяхи, їх багато-багато. Вони такі сонячні, світлі, красиві. Ну і там ще на заборі не видно, на жаль, ну теж є фламентанс, червоний фламентанс. При вході у нас є ялина, ялина голуба, красива, о, така ялина. Ну і у дворі теж є різні ялини, в даному випадку це голуба і красива ялина. Це з одної сторони. Ялиця, це красиве таке дерево, і нарешті сосна. Сосна така пишна, з шишечками маленькими, великими. Добре, вона у цьому році запилилася. Ну, це така бордюрна частина. І ще раз повертаємося до анабелі. Тобто до гортензії, яка квітує. <laughs> Вона, ми її дуже любимо, і вона нам за це відповідає. Квітками вони безкінечні, це ж ось нові. Потім це така спеціальна обрізка, щоб вони квітували дуже довго. Ну, тут шовковиця, шовковиця чорна, крупна, її не видно, бо вона вже заросла молодими листками. Ну, нам достатньо, ми її обрізаємо. Ну, і от така у нас частина на вулиці.
Ред Трубадур. Дуже постраждав в цьому році, вимерз до самого низу, але встиг отак відростити себе, не дуже густо. Ця троянда теж от уже пасинки дала такі високі. Сьогодні погода така не дуже важна, холодна. Ну, він тут уже зараз торжествує. Троянда, яка квітує сорок п'ять днів, і вона квітує лише один раз. От така вона, повна, красива, ярка, ярко-червоного кольору. Тут рядишком сусідка є, можна сказати, сусід, який називається Алан Тічман. Алан Тічман. Ну, так, як можна сказати, як і всі чоловіки. Отак. Ми перецвіли і після себе залишили, щоб прийшли і прибирали оце. Так, він, ну, не зовсім охайно переквітує, але он, он так і є квіт, є троянди, які переквітують і не видно, що вони переквітували. Вони настільки вміють себе очищати. Але сама квітка теж така купажна, рожева, багато бутонів, квітує дуже активно і наростає він дуже швидко і робиться великий кущ. Ну, зараз подивимося, який тут його ми тримаємо, відрізаємо, щоб він не був великий, бо тут доріжки в одну і другу сторону. І так, це мій такий Алан Тічман. Полюбляю я біленькі квіточки. Поларстар. Невеличка, акуратна. Сама квітка дуже красива. Ну, настільки елегантно побудована, бачите, кожна пелюстка не лягає одна на одну, а розгорнута, і можна дуже довго дивитися і, полю... і любуватися. Поларстар. Ах, наша любимиця Соні. Соні, вона розляглася тут. На жаль, у мене трошки тісновато різним трояндочкам. Ну, у цьому році вони взагалі хорошо розрослися. І так, моя Соні. Ну, красуня, ну просто красуня. Біла, велика. А, тут іще є помпонела, але вона ще тільки набирає свої помпони, їх буде багато, і вона отак буде цвісти. Дві червоних трояндочки. Одна із них торнадо, ну а друга Ем, я купляла як чорний принц, купувала, але це не, не є чорний принц, ну, теж така красива, червона, довго хорошо розмножується. Ну, то Леонардо да Вінчі, оце він теж є такий Леонардо. Ну, наша така альпійська гірка. Тут багато різноманітних хвойників. Ми їх стрижемо, ну, наприклад, от такі красиві лапи. Такий стиль стрижки називається ніваки. І, ну, отак вертикально виходить. Далі йде іще ялиця. Ось вона теж така голубенька, красива. Там квітують Red Velvet, починають тільки квітувати маленькі такі трояндочки. Ну, а далі ми бачимо іще яливець, який теж стрижений такими уже шапками. Ось вона одна, друга, трохи вони вже розрослися, їх пора вже відпускати в перукарню і стригти. Ну, тут іще голубий яливець своїми шапками. Ми отак зробимо, щоб їх чітко було видно. І отак. Ем, дуже хороша в нас є трояндочка на Альпійській гірці. Там є самшит. Ну, а це сам себе посадив. Я навіть не знаю, що то воно буде, яка тут <laughs> хвойна буде туя. Ну, вона вже тут є. Ну, і в затишку у нас дві коніки, одна, і там видніється друга коніка. Ну, такі у нас альпійська гірочка. А любому розоводу найкращий подарочок – це, безумовно, кущ рози. Так оце є роза подарункова. О, що вітер дає? Не дає показати. Да, це Софі Роша. Вона красуня, вона необикновенна. Оцих квіток залишилося, це одна четверта. Ми їх вже вирізали, вирізали. Ну, скоро вона буде знову, це така сильна флорибунда. Вона не вимерзла. Вона вистояла перший рік тільки в моєму саду, але вона отак вистояла. І так, це наша красуня, це наш подарок, це Софі Роша. Сахара. Ну і сонячна квітка, <laughs> така весела. На жаль, вона в мене тут маленька, низенька, тільки із-за того, що вимерзла до самого ґрунту. Прийшлося всю зрізати, але за таку, зато небачені великі квіти. Коли великий кущ, на них квіточки маленькі. А тут, вон, бачите, яка вона красива, починає таким бордо, от лілії мішають її побачити. І рядишком є моя теж любимиця, бургунд.
Довго розквітає. Оце два тижні набирала таку величезну квітку. Там ще є бутони, хтось он вверху є бутони. Вона не дуже дає багато квіток, але зато їх тримає дуже довго. Самі найбільші квіти в моєму саду. Ну, оце бургунд. Люблю це місце. Це я Курильського. Троянди і виноград. Ось це виноград, ось внизу троянди. І ось у нас наша гордість, розкош велика. Погано видно напроти сонця, але вона є шнеєвальцер, висока трьохметрового росту і на такому штамбі. Вона була широка, закривала повністю цей виноград. Прийшлося її формувати от таким чином. Вона вище бесідки, бесідка три метри, а вона іще вище. Неперевершено. Моя ти красуня. Так ти обідалася, що я всіх-всіх знімала, а тебе тільки зараз, коли все перецвітає, ну ти же пізно і почала квітувати, да, трошки запізнилася. Моя любима красуня, яка називається Розаріум Ютерзен. Таких, таких красунь в мене багато, їх може бути і п'ять. У мене навіть є Ред Розаріум Ютерзен. Ну, він уже перецвів, а ти якраз в повному соку. Такі величезні китяхи, так вона їх довго тримає, так вона себе демонструє. Ну і відтіночок такий, знаєте, не чисто рожевий, а м, трошки з абрикосовим намішано, щось таке. Пастель така красива. І так, це мій Розаріум Ютерзен. Ну, зараз подивимося, яка вона. Вона не дуже висока, так як я, так як вона розлога, в різні сторони розклала свої гілляки, важко було їх підв'язувати, а так вона може бути і високою. І так, Розаріум Ютерзен.
Таку красу дарує нам чарівна пані Галина з великою любов'ю до квітів і до всіх рослин.